У нас село, у нас було 25 чоловік, да? А їх було, мабуть, більше тисячі там. І три рази оце в день підходили, одні, другі, одні, кушать, кушать, дайте кушать, дайте кушать. А де ми вам візьмемо кушать, як ми окупіровані? Вони прийшли до нас, і він до мене каже: я, мать, я вижу, вы неплохой человек, я вас прошу, уезжайте отсюда. Здесь, каже, з землею все сравняють. Ми рано утром їхали, пряму дорогу вони не пускали нас туди, ми по лісосмугі, і ми їхали через Запорожжя. 8 днів там стояли. Голе все, одні руїни і більше нічого. І дві собачки моїх ще бігало. Там очки. Плакала, кричала на все село, плакала. Да. Ми приїхали в январі, то пішли ж до хати своєї, там що було, давай вибирати. Повибирали, і чоловік мій з братом поїхали грузовою машиною і підірвалися на міні. Слава Богу, живі осталися вони із братом. О, ну, розірвало там все. І собачка моя 3 дні ходила, вила там на віщах. Откуда вона знала, що там ми були, не знаю.
Під час артобстрілів останніх оце загинула місцева мешканка Сільченко Любов. І тут чоловік її разом з сусідами похоронив на подвір'ї, а вже після деокупації робили ексгумацію. Да, загинула від поранень.
Ну, зайшли наші військові, мабуть, ну, ДРГ наше було. І вони були дуже здивовані, що тут іще є люди. Вони думали, що тут уже нікого немає з місцевих жителів. А люди тут були, і вони попросили, щоб вони їх вивезли звідси. І люди виїздили, хто з хлопцями на військовій техніці, хто своїм ходом. І так було, виїхали звідси останні жителі за допомогою наших військових. Перед тим, десь 8 числа листопада, було вже під вечір було чутно дуже великий гул. Ну і ми зрозуміли, що вони виїздять, рашисти. До нас дійшли слухи, що вже Снігурівка наша <laughs> звільнена, вже там наші. Ну і ми вже так, вже на слуху, вже ж ми чекали, коли зайдуть до нас. Ну, це було дуже емоційно. Всі люди повиходили, ми хлопців зустрічали. Ох, ну, це було незабутньо. І хлопці були раді нас бачити, і ми були дуже раді. Ну, ми не сумнівалися у звільненні ні трошки.